З того, що насторожує народних депутатів, це створення міністерства монстра, куди увійдуть і економіка, і агрополітика, і також екологія. Як на мене, ми вже мали відповідний досвід об'єднання різних міністерств. Він був не досить успішний. Відтак, звалювати в одне міністерство 20% ВВП, я маю на увазі всю аграрну сферу, як на мене, не дуже добрий сигнал. І я очікую, що десь за півроку ці міністерства знову будуть роз'єднані, тому що управляти такими різноплановими галузями економіки досить таки важко одній особі. Також невизначеним залишається ситуація з Міністерством культури. Це досить важливий напрямок, тому що Мінкульт також є величезною складовою запоруки нашої перемоги. І туди кандидата поки що не було запропоновано коаліцією фракцій. І є багато запитань у народних депутатів до Міністерства освіти, які стосуються ліквідації шкіл і фінансування укриттів у школах і дошкільних навчальних закладах. Тому, можливо, і ця сфера і буде замінена іншою людиною. Відтак, говорити про те, що нас чекають якісь кардинальні зміни, не доводиться, тому що уряд прийняв свою стратегію на 3 роки і буде діяти згідно цієї стратегії. Ми очікуємо від нового складу уряду це програму дій на наступний рік і регулярну звітність перед Верховною Радою України.